Доброго дня! Хочу вам показати, як і обіцяла, ось таку цікаву річ. Зараз ми її складемо. Це є машинка для перемотування ниток. Зараз я поставлю на підставку, покажу вам. Беремо ниточку, у нас вона тоненька. Ми її візьмемо ще одну зі серединки. Ой, не витягується. Зараз, хвилиночку. Ось ми зробили дві ниточки. Ми тепер зараз її з моточка, от звідси з моточка і з серединки зробили. Зробили дві ниточки. І ми робимо таку процедурку. Можна з одного боку, можна з іншого. Покажу вам. Так. То для того, щоб нитка намоталася рівномірно. Тепер ми покажу вам на самій машині. Надягаємо, піднімаємо лапку. Бажано притримувати. І треба переміститися, щоб ручка звисала над столом, наприклад, якщо на столі перемотуєте, або е, на якусь книжку чи дощинку, для того, щоб ручка, як в, як в м'ясорубці, можна так сказати, можна перемотати, бо це є механічна перемотка. Зараз одну хвилинку налаштуємо. Так, вирівнюємо ниточку. Трошки буде на фоні ковра, але це ніц. І пробуємо перемотувати, але треба від цю лапку тримати рукою і на кінчику стола, і ручечкою повертаємо. Я вже поясню на кінчику стола для того, щоб принцип м'ясорубки був, щоб звисала ручечка для того, щоб намотати ниточку. І так перемотуємо. Ось ми запуталися вже. Так, перемотуємо цілий клубочок.
Я взяла ниточку зсередини. Тримаємося. Там є підставка, нею можна зажати на дошці тонший. Ось так зсередини ниточку перемотуємо. Зсередини і з краю. Так, ми запуталися. Нічого страшного. Все поправимо. Ось ниточку розпуталася. І обов'язково рукою треба тримати, щоб ниточка рівномірно намотувалася на колобочок. Відсуваємо собі колобочок або кладемо в скриньку. Технічна пауза. Погано закріпила кришку. Бажано покласти в якусь коробочку собі, щоб колобочок вам не намотувався на пальці, сама нитка подвійна. І ось таким принципом ми перемотуємо, вона швидко, дуже швидко робить. Буквально хвилин п'ять-десять, залежно який у вас моточок. І вона робить ось такі гарні колобочки. Зараз вам покажу вже весь результат. Запутується ниточка, бо вона йде зсередини, вона запутується. Нічого страшного, все можна поправити. Як у тому, у тому мемі, не плач помиєм, не плач, все поправим. Все можна поправити. І ось так, таким чином ми намотуємо ниточку. Намотує вона все. І пряжу, і е, товсту, залежно просто, який вам моточок треба. І трикотажну пряжу вона намотує, і тонку, і риску намотує, намотує шерсть, намотує, е, залежно просто, щоб обрізати ниточку, для того, щоб колобок був е, невеликий, бо нитка, якщо буде дуже великий колобок, нитка буде застрягати під днище само, самої машини. Вона буде застрягати ось тут, або ось тут запутуватися, і буде е, або рватися, або робити е, ворсяний такий наліт на самій машині, на, само, на самих валику.
Ось таким чином, ой, трошки вийшло з кадру. Розкадровка. Ось таким чином ми вже, поки ми розмовляли, можна якусь цікаву історію розказувати, поки намотуєш нитки. Так як в мене ця машина дуже, наприклад, мені дуже потрібна, бо я кожен раз використовую, я намотую різні нитки, то якщо намотувати так нитки, то можна розказувати історії життя, як то кажуть. Багато цікавого можна розказувати, поки намотуються нитки. Звичайно, є набагато важче, наприклад, люрексова нитка, яка постійно запутається, або з нитка з шерсті, яка одна об одну запутується, тут складно. А ця дуже легесенько намотується. Я навіть намотувала з двох мотків по сто тридцять метрів, це е, рахуємо двісті шістдесят метрів на один моток влазить. Але в кінці треба дуже акуратно дивитися, щоб саме не запуталася за, е, за, саме, е, за самий той валик. Дивіться, яка в нас красота виходить. Зараз ми покажу вам. Дивіться, яка краса. І вони такі штивненькі колобочки такі, цікаві самі по собі спосіб. Виглядає практично, як на фабриці намотане. Чому практично? Я думаю, що і на фабриці тільки набагато більші моталки є, які е, намотують саму нитку. Щось вам покажу цікаве. Дивіться, як виглядає моточок, майже весь домотаний до кінця. Ось така тряпочка вийшла. Ось ми закінчуємо. Ще трошечки залишилося. Таким самим чином розбираємо машинку і в упаковочку складаємо. І до наступного разу. Так як я в'язальщиця зі стажем, в мене ниток багато, і мені кожен раз треба з колобочка на колобочок перемотувати, то я використовую цю помічну маш... чудо-машину. Ось ми вже почали запутуватися, бо вже колобочок закінчується. Зараз треба розв'язати ниточку. Зараз я наразі закінчила фартушок і в'яжу ручку до нього. Вже в наступному відео я вам покажу, як в'яжеться облямівка до, до е, облямівка навколо ручки і навколо. Ось таким чином є хвостик. Складаємо. Ось, ось така дивомашина. Дякую за увагу!